Повільно водичка з панами стікає, а там десь у лісі москаль догниває.
З самого дитинства, з малку і до своїх повних двадцяти п'яти років Сашка був завжди веселим хлопцем, дуже енергійним, бадьорим, жвавим. І саме головне, що він був таким, знаєте, юморним. Ще з дитячого садочку Сашуля мій танцював, він був учасником хореографічного ансамблю. Навіть тоді, коли маленьких дітей не брали в колектив, але його з п'яти років вже зарахували в колектив, він танцював. Дуже добре пам'ятаю, як в старших класах, уже коли вони готували різноманітні вечори, то у них була група друзів, яким були по плечу будь-які ролі. Потрібно співати – співали, потрібно танцювати – вони теж вміли. Потрібно було зіграти жартівливі ролі – нате вам, будь ласка. Потрібно було навіть перевтілитися в інші ролі, наприклад, там зіграти бабусю чи якусь дівчину, теж так само все це вміли. Тобто, понімаєте, син був таким активним, таким був артистичним. В колективі серед друзів його завжди всі любили, тому що він був прямим. От саме склад характеру його такий відвертий, прямий, допомагав йому бути надійним другом, допомагав йому бути справжнім, таким реальним, просто реальним хлопцем. Сашка мій закінчив одинадцять класів в ліцеї номер два міста Немирова, а потім поступив в Одеську академію харчових технологій. Професія теж була, знаєте, така цікавою, хоча вже потім пізніше я зрозуміла, що це мені вона була більше цікава. В нього була, ніби мала би бути посада, експертиза товарів на таможні і технології виробництва вина і консервованих продуктів. Я собі думала, що це дуже хороша професія була, хоча він жодного дня не працював за цією професією і бачив себе зовсім іншим. Довгий період часу, ну для мене це був довгий період часу, бо майже два роки він був за кордоном. Поїхав він за кордон для того, щоб заробити гроші, а гроші мали бути втіленням його ідеї. Він заробляв гроші для того, щоб потім стати відомим діджеєм і писати свою власну музику. Його такий військовий шлях, він розпочався ще трішки раніше, до війни.
Чому? Тому що Саша мій сам вирішив, що йому потрібно себе перевірити як хлопця, як мужчину, на мужність, на витривалість. І він рівно в двадцять років згодився піти в армію. Він до кінця, до речі, службу не дослужив, тому що за станом здоров'я його комісували. Були проблеми зі здоров'ям, виразка шлунку, і його комісували. Ну, і він потім далі пішов працювати. Але саме перед війною він приїхав додому побути короткий період часу, ну він планував так місяць побути вдома, для того, щоб побути з рідними, друзями, а далі він планував їхати в Англію. Там у нього, знаєте, були такі вже ідеї, друзів він знайшов, і саме там мали йому допомогти по впорядкуванню його тих уже маленьких міні-треків, які він мав на даний момент. От, і не сталося того, що він планував, тому що в цей момент, коли він саме був вдома, почалася повномасштабна війна. В місто приходила гуманітарка, вони знову ж таки з друзями, колективом таким своїм дружнім розгружали ту гуманітарку, завантажували різноманітний там медичний чи продуктовий товар, який далі йшов на передову. І одного разу, пам'ятаю цей день дуже яскраво, він мені зателефонував, сказав: «Мам, ти тільки не хвилюйся, тут прийшли працівники з військкомату, повістку мені дали». Він пройшов медичний огляд. Коли він прийшов з лікарні, я його запитала, чи запитували лікарі щось про його хворобу, бо він же ж списаний був саме за цією хворобою. Він каже, ні, не запитували. Я кажу, а ти їм про це говорив? Він каже, ні, не говорив, а для чого? Я ж нормальний пацан, ну, ну як? Ну, дивися, зараз мене нічого не болить. Тобто все в нормі, все в порядку. Кажу до нього, синок, а якщо от, ну, ти ж розумієш, чого далі можна чекати? А він каже, значить, так і буде. Ну, і фразу мені таку сказав: мам, ти ж мене яким виховала? Ти ж розумієш, що я ні ховатися, ні тікати ні від кого не буду. Раз треба, значить треба. І ось таким чином, десь буквально через три тижні після того, як він пройшов медичний огляд, зателефонували з військкомату і сказали прийти на другий день на стільки-то годин уже з рюкзаком. третього травня дві тисячі двадцять другого року Сашу мобілізували в двадцять четвертий Могилів-Подільський прикордонний загін. Перших два місяці Саша був в Могилеві-Подільському, потім у червні, другого, здається, другого червня Хлопців перевели на кордон із Росією у Чернігівську область. По суті, тоді завдання їхнє було вберегти цей регіон від Д Р Г. Багато було, звичайно, нальотів, там, попадань і так далі. А в Донецьку область він разом із хлопцями потрапили у першій половині жовтня дві тисячі двадцять другого року. Таке основне місце базування було Курахове і навколишні села біля цього міста. Чи потрібно було захищати Україну, для мого Саші питання навіть не стояло. По характеру своєму, по духу, мій син дуже великий патріот. Це помітно було будь-коли, навіть ще з маленького хлопчика, з дитинства його. В нього були якісь такі ідеї, що війну потрібно прикрасити. Чим її можна прикрасити? Фрагментами музики, фрагментами якихось віршиків. Такий він, знаєте, був завжди на позитиві. Я потім навіть, коли спілкувалася з хлопцями, з побратимами його, які вже не один раз сюди до мене приїздили, говорили, що він завжди був от таким правильним патріотом і завжди був позитивним, і завжди, знаєте, вірив у те, що обов'язково правда має перемогти, обов'язково добро має перемогти. Була у нього така фраза, я її прочитала в оцій записці, яку знайшли у нього під бронежилетом. «Я несу добро в цей світ». Зараз мені дуже боляче цю фразу говорити, тому що це було справді так. Коли він мені сказав: «Мамуль, я знаю, що у тебе день народження, я тебе обов'язково привітаю, але на наступний день. Я в цей день буду на нулю, я, я просто не зможу до тебе телефонувати». Е, у мене день народження тридцять першого жовтня. Я в цей день дуже чекала, щоб він до мене зателефонував. На другий день, першого листопада, я чекала. Я чекала дзвінка, проснулася зранку, думаю, ну, мабуть, вісім-дев'ять ранку це ще рано, бо поки хлопці один одного змінять, а це не так просто. І одинадцята, дванадцята година, я все ще чекаю, дзвінка не було. Я зателефонувала одному із Сашиних друзів і його запитала, ну як так, чому до цього часу їх не міняють? І він каже, ну я якщо зараз щось розузнаю, я, я потім зателефоную і скажу. Він мені написав, Щоб я зателефонувала по певному номеру, і скидає номер телефона. І звідти одна фраза: «Вибачте, вибачте, що ми його не зберегли». Я не знаю, мені здається, світ тоді вирвався. Дуже складними, такими важкими були перших півроку, перший рік. І тоді вже, коли я, я не знаю, як сказати, можливо, в якійсь мірі себе згрупувала, себе взяла такий, знаєте, в кулак, щоб зовсім не розкиснути, зовсім не розклеїтись, навіть, можливо, щоб не зійти з розуму. Я думаю, напевно, чимось треба займатися, щось робити. І зразу першим таким, першою думкою було те, що я маю щось зробити таке, що би робив Саша. Тобто для мене і тоді, в ті хвилини, і зараз дуже важливо, щоб Сашку не забули, щоб сина пам'ятали, щоб про це говорили. Зараз, до речі, я в цьому переконана, і я знаю те, що так потрібно робити кожній мамі, кожній дружині. Не чекати, не надіятися на когось, на сусіда, на рідних, на владу. Потрібно робити самому. Якщо хочеш, щоб ім'я твого рідного, чи сина, чи чоловіка, чи батька, хто загинув, щоб це ім'я знали, чули, пам'ятали, про нього говорили, потрібно це постійно актуалізувати, потрібно це завжди тримати в своїх вустах. І тільки тоді пам'ять житиме. І от так зародилася ідея, і ми її почали цю ідею саме студії звукозапису створювати, втілювати в реальність. Ми відкрили студію звукозапису саме на Сашин день народження, двадцять шостого березня. Ця рана ніколи не заживе, ця рана завжди ятриться, і вона завжди кровить по-різному і по-іншому. І вона, напевно, через десятки років і через покоління, напевно, не заживе. Але час просто вчить нас, мабуть, жити з цією біллю.
Дякую вам. Обнімаю, цілую, всім щасти.